Всім привіт! Покажу, як приготувати просте та дуже смачне тістечко з листового тіста, заварного крему та полуниці. Спочатку дістаємо листове тісто, щоб воно розморозилось в теплому приміщенні та піднялось в 2-3 рази. А поки приготуємо заварний крем. Збираємо в мисці одне яйце, 70 г цукру та 3 г ванільного цукру. Все добре змішуємо вінчиком до однорідності. Після того, як все добре змішали, додаємо борошно 30 грамів та добре вимішуємо його до однорідності. Щоб трішки розвести яєчну суміш, додаємо 50 грамів молока. Так воно буде краще вливатись в молоко. 250 грамів молока, яке залишилось, виливаємо в сотейник та ставимо на середній вогонь до закипання. Після того, як молоко закипіло, починаємо його вимішувати вінчиком та вливаємо тоненькою струйкою яєчну масу, не припиняючи вимішувати вінчиком, щоб крем не пригорів до дна сотейнику. Уварюємо ще приблизно 2-3 хвилини до загустіння. Готовий крем перекладаємо в миску та додаємо вершкове масло 30 грамів. Добре перемішуємо вінчиком до однорідності та накриваємо харчовою плівкою в дотик. Після цього ставимо в холодильник до повного застигання. Після того, як листове тісто повністю розморозилося та піднялося в 2 рази, починаємо його розкатувати. Товщина тіста повинна бути 0,5 см. Розкатуємо тісто у формі прямокутника та нарізаємо на 6 квадратів. Складаємо навпіл як конверт. Робимо розріз з обох боків не до кінця, як показано на відео. Розкриваємо конверт. Відрізані краї тіста кладемо на протилежну сторону квадрата, як показано на відео. Вийшла ось така гарна форма тістечка. Перекладаємо на пергамент та повторюємо з кожним квадратиком. Дивіться уважно, як потрібно різати тісто та формувати його. Після того, як сформували всі 6 тістечок, ставимо тісто розстоюватися. Можна просто накрити харчовою плівкою та залишити на 1,5 години в теплому приміщенні, або ж поставити в холодну духовку, але на дно цієї духовки поставити гарячу воду. Наливаємо води приблизно 1 літру, закриваємо духовку на 40-60 хвилин. Тим часом підготуємо заварний крем. Після холодильнику він більш щільний, тому нам потрібно його розм'якшити. Беремо міксер та збиваємо до м'якості та однорідності крему. Після міксеру він став більш піддатливим та з ним стало легше працювати. Для зручності заварний крем переносимо в кондитерський мішок.
Після того, як тісто піднялось в 2 рази, наповнюємо даніші кремом. Потім змащуємо збитим яйцем. Та ставимо випікатись в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин до золотої скоринки. Виходить ось таке гарне тістечко. Після того, як воно повністю охолоне, починаємо його заповнювати кремом. Спочатку нарізаємо полуницю тоненькими скибочками. Також можна на четвертинки, як вам більше подобається. Наповнюємо тістечка заварним кремом дуже щедро. Та починаємо прикрашати даніші полуницею. Обов'язково спробуйте, це дуже смачний та ніжний десерт. Напишіть, чи робили ви таке тістечко та чи сподобалось воно вам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!